Всім привіт, з вами Roadstyle Київ, і сьогодні на огляді черговий ексклюзивний комплект, тільки вже Porsche. Це комплект різношироких та різнорозмірних дисків для 911 992 Carrera. Передні диски у нас 20, а задні 21, такі широченні. Диски повністю нові, виконані в графітовому кольорі з полірованою спицею. Тут можна побачити оригінальну наклейку 8,5 20 ET53 та на задніх дисках 11,5 21 ET67. Заводські маркування. І зараз покажу задню частину диску. Оригінальна ступиця диску, параметри 8,5 20 ET53. Диски зроблені в Німеччині, до речі, вони легкосплавні. Також тут бачимо каталоговий номер 992 601 025H. І відповідний є на задньому диску, тільки з іншим маркуванням останньої літери. Отож, кого зацікавили диски, можемо без проблем провести під замовлення. Комплекти доступні, а також деякі є в наявності.